Своє бачення історії та мирного майбутнього дітвора втілювала у малюнках на асфальті. Такий конкурс влаштовують щорічно у рамках фестивалю «Свіжий вітер» з нагоди Дня довкілля. Що саме малювали діти, бачила наша знімальна група.
Мирне небо, дім та ліс. Уміло, щиро та по-дитячому мило. Так що зовсім маленькі художники малювали рідну землю.
Я малюю дерева, над яким буде герб. Ми хочемо, аби наша Україна була мирною, і щасливою, і злагодженою. І ми малюємо так, як е, ми надіємося, що, що ця війна закінчиться і все буде так розквітати, і все буде навколо, будуть е, всі пташки літати. Будинок в лісі, природу, щоб люди берегли природу, охороняли і не знищували.
Суть в тому, що е, поважали багато людей природу. Це така суть. Якщо люди не, люди не будуть поважати природу, то буде дуже погано.
Ведмедик, домик, квіточки, всякі метелики, метелики, чайки, Андрій і пташки. Ми хотіли цим показати кохання до рідної батьківщини і маленьку часточку свого якби життя в всій Україні.
Україна є в серці кожного, що вона дуже важлива для нас.
Рідна природа, рідна земля, рідна країна, але кожна дитина має своє бачення цього, в неї свій політ фантазій. І тому в рамках цієї теми можливі малюнки абсолютно різної тематики, але їх об'єднує одне – це рідна земля і наше ставлення до нашої природи, до нашої історії.
Усі малюнки особливі і по-своєму гарні, адже дитяча фантазія безмежна, тому всіх діток нагородили солодкими та заохочувальними подарунками.